Вона народилася під Курськом, мужньо воювала у небі над Волгою і Доном, знищила 1500 ворожих літаків і здобула 54 геройські зірки. Усе це історія 6-ї гвардійської винищувальної авіаційної дивізії, яка цими днями відзначила 70-річчя від часу заснування. Славні подвиги попередників згадували у 114-й бригаді тактичної авіації, яка вже більше двох десятиліть дислокується в Івано-Франківську.
З нагоди ювілею до своєї військової частини завітали ветерани неба, ті, хто десятиліттями творив історію національної авіації. Саме завдяки їхній нелегкій праці прикарпатські пілоти-винищувачі сьогодні справедливо вважаються спадкоємцями традицій 6-ї гвардійської дивізії. Прикметно, що навіть у мирний час у житті бригади знаходилося місце для подвигів.
У 95-му році під час виконання учбових завдань екіпаж, якого відмовив двигуни, в просторі в районі Бурштинської ДРЕС відвернув від населених пунктів, від греблі, розуміючи, можливо, в останні хвилини, що буде велика біда, відвернули від, знову повторюючись, від водяної споруди, споруджень захисних, от, і, так сказати, загинули героями. І буквально от 4 роки назад у нас підполковник Васильєв здійснив посадку літака Міг-29, якого відмовив двигун, на одному двигуні не катапультувався і посадив машину.
Унаслідок тривалих реформ українських збройних сил гвардійська дивізія перетворилася на авіаційну базу, а згодом у винищувальну бригаду, чисельність якої близько тисячі військовослужбовців. Особовий склад частини може похвалитися своєрідними авіаційними династіями, зазначає командир бригади Сергій Голубцов.
В авіації взагалі людина випадково не буває. Або це мрійник неба, або це просто хлопець, який йде по шляхах свого батька. Тут дуже багато є представників якраз династій, яких з часів ще Вітчизняної війни і по цей день офіцери, які можуть пригадати діда свого, батька. Зараз своїх синів вже приводять в армію.
Нещодавно екіпажі бригади заступили на бойове чергування. На час проведення футбольного чемпіонату вони захищають повітряний простір держави від можливих загроз. Поки що зі всіма завданнями, які поставило командування, прикарпатські авіатори справляються на відмінно.